Ми бачимо простий розрахунок. Притча починається з того, що певний будівничий взявся за будівництво. В даному випадку можна під це підставити державу. Ми щось починаємо будувати, хочемо збудувати цю будову, ложимо фундамент, дійшли до середини стіни і далі нічого не можемо зробити. Далі тупік. Чому? Або який цар, ідучи на війну, на війну супроти іншого, перше не сяде порадитися, чи спроможен він із десятьма тисячами стріти того, хто йде з двадцятьма тисячами проти нього. Ми бачимо конкретна біблійна порада. Якщо Господь щось допускає, Він допускає. Ця війна могла не бути. Від самого початку її могло не бути. Якщо вона сталася, значить вона є. Значить Бог керує всім. І по якійсь причині Він допускає цю війну. І як ми на неї реагуємо? Як поступає розумний будівничий і як поступає той, хто любить свій народ, любить кожну душу, береже кожну душу.